Росія назвала дату і час війни з Україною – 4 березня, 5 ранку. Якщо до того часу військові не здадуться, почнеться справжній штурм підрозділів та частин Збройних сил по всьому Криму. Це цитата командувача Чорноморського флоту Олександра Вітка.
Як на такі заяви реагують у Криму, розкаже Артем Глєбов. Артеме, то чи готуються в Криму до справжньої війни?
Вечір добрий, колеги. Власне, будемо сподіватися, що справжньої війни таки не відбудеться. Найперше, про що хотів би розказати, що захопили, власне, у Криму і де зараз перебувають російські вояки. Пропоную поглянути на карту. Отже, за словами тамтешніх журналістів, на мисі Фіолент озброєні люди й досі блокують військову частину. До КПП Керченського загону морської охорони під'їхали невідомі з автоматичною зброєю. Усього 4 автобуси, один з них з російськими номерами. У Севастополі українські військові живим щитом боронять склади з боєприпасами. Оборони територію оточили озброєні російські військові, а вхід на територію заблокували вантажівкою. Напружена ситуація наразі і у Бахчисараї, де знову блокують інженерну військову частину. Балаклавська бухта та аеродром в Бальбеку частково під контролем підрозділів Чорноморського флоту Росії. Прапорами Росії на карті позначено міста і селища, де нині перебувають російські військові. Загалом, за інформацією наших телеглядачів, у Криму нині більш як 6 тисяч вояків Російської Федерації. У Сімферополі на цю мить тиша. Тамтешні жителі побоюються, що вже цієї ночі їх атакуватимуть військові Росії. Наразі російські кораблі продовжують блокувати виходи із Севастопільської бухти, аби у море не вийшли кораблі ВМС України. За іншими повідомленнями, в Севастополь зайшли 4 великих десантних кораблі Північного і Балтійського флотів Росії. Калінінград, Мінськ, Оленігорськ і Георгій Побєдоносець.
Березня у порт Севастополь зайшли два великих десантних корабля Балтійського флоту Російської Федерації – Калінінград та Мінськ. 2 березня опять-таки до Севастополя зайшли великі десантні кораблі Північного флоту, один корабль, і ще один Балтійського флоту. Я хочу підкреслити, що от вони фактично порушили і державний кордон, і всі міжнародні угоди, і правила плавання і перебування в територіальних водах суверенної держави. Потім, а тільки потім, ще Рада Федерації Росії оголосила про прийняття рішення щодо введення військ в Україну.
Є і інформація про те, що російські військові взяли під контроль і Керченську протоку. Сьогодні вранці на терміналі перебували солдати. Чоловіки відмовлялися представлятися, але вони говорили російською мовою і транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номери і знаки. Зараз наші прикордонники перевіряють цю інформацію. Російські військові продовжують захоплювати стратегічні військові об'єкти в Криму. Під час захоплень прикордонних підрозділів відбувається брутальне застосування фізичної сили, погроза зброєю та залякування. Про це нам повідомили у прикордонній службі України.
По Керчі ситуація така сама, як і на ранок. Тобто приблизно 100 військовослужбовців Російської Федерації в тилу знаходяться за межами пункту пропуску. Значить, там же ж знаходяться їх вантажівки. Значить, в роботу прикордонників, які виконують свої функції по оформленню громадян, які хочуть скористатися паромною переправою, вони не втручаються. Українські прикордонники знаходяться в пункті пропуску Крим і здійснюють пропускні операції.